До Дня захисника і захисниць у центрі Івано-Франківська встановили алею пам'яті загиблим героям, які боронили Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Російська агресія забрала життя багатьох українців, а з двадцять четвертого лютого торкається кожного з нас безпосередньо. Отож ми вирішили поцікавитись, про що рефлексують прикарпатці в умовах повномасштабного вторгнення.
Я особисто горжусь, що я українець. Я горжусь тим, що нація міняється. Змінює націю ось що. От об'єднує це ненависть до ворога і любов до України, і е, велика пам'ять про цих дітей, які віддали життя за нас.
Люди зрозуміли, що в Союзі то була, то була тюрма народів. А тепер подивилися, як живуть на Заході, і нас, ми хочемо, ми, ми інакше, ми українці. Ми не рашисти, ми українці, ми хочемо жити так, як люди живуть.
Україна буде такою, як е, завжди мріяли люди ще з часів, ще з часів, коли так, коли була, е, як, ще з часів Другої світової, коли була, м, коли радянська влада прийшла, ще до того завжди ж мріяли про вільну Україну, що ми будемо вільні, єдині, схід, захід. Але завжди щось е, ну, траплялось. Я думаю, нарешті, нарешті ми цього досягнемо. Я думаю, воно так само і буде в у єдності. У єдності, от я думаю, так. Це наш. Так, ну я думаю, так. Я думаю, основна ідея буде саме єдність.
Я думаю, що українська нація тепер лідер і Європи, і світу у погляді на зміцнення світового нового порядку, щоб був мир, законні відносини між різними країнами, щоб не було домінування країн з диктаторськими режимами, щоб їх раз і назавжди поставити на місце. Це буде ж залежати від того, якою буде сама Росія. Якщо вона почне вибудовувати демократичну країну, а так як Росія буде залишатися авторитарною державою, то контакти будуть мінімальні тільки по обміну полоненими з найважливіших життєвих питань.
Український народ вже зрозумів, він бореться за свою землю, за, за, за свою територію, за життя і так далі. І так далі. І не, не можна, щоб цей москаль приходив на нашу країну, диктував свої закони. Ви, ви ж дивіться, що він же ж бомбить всі міста України і цивільні будинки, де гинуть цивільні люди. Він же в них немає ніякої цього стратегії, щоб вони Військові з військовими, а тільки стра- страдає цивільний народ, страдають діти, е, наші батьки, наші е, внуки і так далі. І так далі. І тому на- наші стоять до, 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 як кажуть, віддадуть життя, але вони не, не віддадуть Україну.
Ми нарешті збираємося докупи, ми вже зібралися, і це показує єдність нашого народу і силу. Якщо ми за, за одну добу можемо зібрати триста мільйонів, то я не мав мови про що говорити. Ми дуже потужна нація, і ми будемо потужною нацією, і наступні покоління будуть ще кращими за нас. І ми переможемо. Слава Україні! Він лежить, не дише, він неначе спить. Він лежить, не дише, він неначе спить.